So, Ambassador, thanks for the opportunity to speak to you on sanctions. Um, the European Commission says that uh, eighteenth package of sanctions uh, aims to hit uh, Russia's war economy.
Єврокомісія стверджує, що вісімнадцятий пакет санкцій має на меті завдати удару воєнній економіці Росії.
However, I must say that uh, Russia's military machine seems to be speeding up.
Зауважу, що російська військова машина набирає обертів. Від високопосадовців НАТО, зокрема генсекретаря Рютте, чуємо, що Росія у чотири рази випереджає альянс за обсягом виробництва снарядів і через п'ять років може бути здатною атакувати союзників.
We hear from NATO officials, especially from Secretary uh, Rutte, that when it comes to the shelling production four times, and uh, in five years it might be able to attack NATO countries.
Виходить, санкції настільки слабкі, чи як би ви пояснили цей парадокс?
Uh, so the question is, are sanctions so weak, or how would you explain this paradox?
Well, I think sanctions are having
Вважаю, санкції мають величезний вплив на російську економіку. Подивімося на ключові показники. Процентну ставку, яка нещодавно знизилася з двадцяти одного до двадцяти відсотків та при цьому лишається сміхотворно високою. Офіційно рівень інфляції становить десять відсотків, але, ймовірно, він ближче до двадцяти. Фонд національного добробуту Росії значно виснажений, майже на п'ятдесят відсотків і, як очікується, буде повністю вичерпаний до кінця цього року. На ринку праці спостерігається величезний дефіцит, тому, вважаю, російська економіка не в найкращому стані. Але ми спостерігаємо, і це, на мою думку, важливо, як пан Путін пожирає цивільну економіку, ту, що відіграє роль у повсякденному житті людей. Він надає перевагу воєнній, як ви кажете, економіці. Ми бачимо величезні інвестиції у воєнну економіку і, чесно кажучи, в країні, яка не є демократією і де немає жодної системи стримувань і противаг, у якій люди сказали би: гей, навіщо ми будуємо всю цю військову міць, не дбаючи про звичайне життя людей. Цивільна економіка оговтуватиметься дуже довго. Та, на жаль, якщо ви диктатор і можете витрачати всі гроші на зброю, це вибір, який у ваших силах зробити впродовж обмеженого періоду часу. Думаю, в певний момент російська економічна модель стане нестійкою. Коли саме це станеться, залежить від економічних спекуляцій. І різні економісти висловлюватимуть різні думки. Більшість, однак, переконана, що довго це тривати не може.
can't go on for very much longer.
On sanctions evasion, if I may say, uh, China is seen as Russia's main backdoor.
Щодо ухилення від санкцій, вважається, що чорні ходи для Росії забезпечує насамперед Китай.
According to Germany's foreign ministry, uh, China actually is behind eighty percent of sanctions circumvention.
За даними Міністерства закордонних справ Німеччини, за вісімдесятьма відсотками випадків обходу обмежень стоїть Пекін. Ви внесли до чорного списку десятки китайських компаній, але ж їх сотні, чи не так?
You've blacklisted dozens of uh, Chinese companies, but uh, there are hundreds of them, not there?
Well, I mean, one of the things we have to
Санкції, запроваджені коаліціями країни Групи Семи та їхніх союзників, не підпадають під мандат ООН, тож міжнародне співтовариство не має жодного юридичного зобов'язання їх дотримуватися. Зазвичай ми це робимо, для нас це пріоритет. Однак, як ви розумієте, Росія є постійним членом Ради безпеки ООН, і навіть якщо вона порушує статут ООН, то вона не голосуватиме за санкції проти себе. Країни поза коаліцією, яка впроваджує санкції, мабуть, вільно вирішувати, що робити. Китай не хоче приєднуватися до наших санкцій. Звичайно, вони можуть бути платформою для ухилення від наших санкцій, ви справедливо зауважуєте. Вважаю, цифра вісімдесят відсотків стосується військових товарів, які закуповує Росія. Близько вісімдесят відсотків постачань військових товарів до Росії здійснюється через Китай. Ми регулярно порушуємо це питання з Пекіном. Президентка Урсула фон дер Ляєн торкалася його під час переговорів із Сі Цзіньпінем. Також це робив президент Макрон, відвідуючи китайську столицю, а також попередній канцлер Шольц. Тож ми порушуємо це питання, вказуємо, що це не приносить користі, але, звичайно, Китай може вільно провадити власну політику. З іншого боку, гадаю, нам вдалося ускладнити, сповільнити та зробити значно дорожчим для Росії отримання важливих компонентів для її зброї.
Slower, and much more expensive for Russia to obtain these crucial components for their weapons. Uh, we estimate that they're paying as much as six hundred percent more for these components than was the case before the war.
За нашими оцінками, вона платить за ці компоненти, можливо, на шістсот відсотків більше, ніж до війни.
So it, it doesn't completely uh, stop uh, Russia getting its hands on some of this stuff, but it makes it less reliable and much more expensive.
Так, це не закрило Росії доступ повністю до деяких із цих матеріалів, але зробило його менш надійним та набагато дорожчим.
Do you have any tools at your disposal to shut down those uh, circumvention routes completely?
Чи маєте інструменти у своєму розпорядженні, щоб повністю перекрити ці шляхи обходу?
I, it is very difficult if you have a large trading partner like China which does not wish to cooperate in, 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 in imposing sanctions uh, to, to prevent that.
Дуже важко їм запобігти за наявності такого великого торговельного партнера, як Китай, який не бажає співпрацювати в запровадженні санкцій. Звичайно, ми застосовуємо санкції до організацій, коли їх ідентифікуємо.
What we do is, of course, we, we sanction uh, Western manufacturers of these products.
Ми чинимо тиск дипломатичним шляхом, ми заохочуємо західних виробників цієї продукції дуже скептично ставитися до продажу Китаю товарів, які зрештою можуть опинитися в Росії.
Look very skeptically at sales to China which might find their way to Russia. But frankly, yes, there is a limit to what we can do if China is determined to keep uh, selling these goods to, to Russia.
Однак, чесно кажучи, наші можливості обмежені, якщо Китай налаштований продовжувати продавати ці товари Росії.
Окрім Китаю, хто ще допомагає Росії в обході санкцій і в якій пропорції?
Besides China, who else uh, is helping Russia in sanctions circumvention and in what proportion?
I don't think there are many countries that are actively helping.
Не думаю, що серед активних помічників багато країн.
Um, I've dealt a lot with Central Asia, Kazakhstan, Uzbekistan, uh, Turkey, Serbia, the U A E, and all of these countries have actually cooperated with us, particularly as regards the battlefield goods, the, the, the components which the Kyiv uh, Forensic Institute uh, identifies in the debris of Russian weapons and tells us they they produce new uh, channels of, of circumvention, then we shut those down.
Я багато працював із Центральною Азією, Казахстаном, Узбекистаном, Туреччиною, Сербією, Об'єднаними Арабськими Еміратами, і всі ці країни фактично співпрацювали з нами. Зокрема, щодо військових товарів і компонентів, які Київський науково-дослідний інститут судових експертиз виявляє серед уламків російської зброї та повідомляє нам про критично важливі компоненти. Згадані вище країни так чи інакше заблокували реекспорт цих товарів до Росії, тож нам вдалося переконати чимало каналів обходу. Так, маємо бути чесними, росіяни винахідливі, тож коли ми закриваємо одні канали обходу, вони створюють нові, потім ми їх перекриваємо, тож це постійна гра в кішки-мишки, але вона має свій результат, повірте.
So it's, it's a, it's a game of cat and mouse, a constant game of cat and mouse, but it is having an impact, believe me.
Can you say that Russia is ahead in this race for the moment, or you
Чи можете сказати, що Росія наразі попереду у цих перегонах, чи зараз це ви?
I think uh, marginally we, we, we are ahead, but uh, I, I know this is not always much comfort to the people of Ukraine, who are suffering daily from the missiles and the, the brave Ukrainian soldiers at the front.
Вважаю, ми трохи попереду, але я знаю, що навряд чи це втішить народ України, який щодня потерпає від нападів. Це стосується як цивільного населення, що страждає від атак безпілотників і ракет, так і хоробрих українських солдатів на фронті.
So I want to be clear, I don't say any of this with complacency or any sense of self-satisfaction.
Тому я хочу чітко заявити, нічого з цього я не кажу з задоволенням.
It's never enough to compensate for what the people of Ukraine are suffering.
Цього ніколи не буде достатньо, щоб компенсувати страждання народу України.
Чому ви запроваджуєте санкції проти компаній з третіх країн, але не проти самих країн, скажімо, Китаю чи Індії, які купують великі обсяги російської нафти?
Why are you sanctioning companies from third countries, but not the countries themselves, uh, let's say China or India, or India, who are buying large amounts of Russian oil?
Well, I mean, again, on oil, we have to be very clear.
Щодо нафти маємо бути дуже чіткими. Коли ми запровадили санкції, ми вирішили обійтися без ембарго на російську нафту.
Place, we decided not to have an embargo on Russian oil.
Ми не прагнули перешкодити експорту російської нафти, бо не хотіли викривити ситуацію на глобальному півдні.
We did not uh, seek to prevent the uh, export of Russian oil because we didn't want to impact the Global South, where many countries were heavily dependent on the supply of Russian oil.
Чимало країн там сильно залежать від постачання російської нафти. Тому у межах Групи Семи було рішення не запроваджувати ембарго, на відміну від заходів, які ми свого часу вжили проти Ірану. Але врахуйте нюанс. Санкції проти Ірану були запроваджені ООН, що юридично зобов'язувало всі країни світу до застосування цих санкцій.
So we took the decision in the G seven not to have an embargo, as we did at one stage with Iran.
Це не стосується наших санкцій.
But bear in mind, the sanctions against Iran were U N mandated, so we could have a legal leverage on all countries in the world to affect.
Ми встановили обмеження цін, щоб зачепити доходи Росії від продажу нафти та переконатися, що ціна буде такою високою, яка могла би бути.
Uh, we now see that Russian oil is, is selling at somewhere around fifty, fifty dollars a barrel.
У цьому є певний успіх, особливо допомогло падіння цін на нафту. Зараз бачимо, що російська сировина продається приблизно за п'ятдесят доларів за барель.
It should be around sixty-nine dollars a barrel for Russia to be making money out of these sales.
Щоб Росія заробляла на цих продажах, має бути приблизно шістдесят дев'ять доларів за барель.
So the revenue uh, of Russia from oil sales has gone down.
Отже, доходи Росії від продажу нафти зменшилися.
А у вісімнадцятому пакеті ми пропонуємо знизити обмеження цін на нафту з шістдесяти доларів до сорока п'яти, щоб воно було нижчим за ціну, за якою російська нафта продається зараз.
And this is why in the eighteenth package, we are now proposing that we would drop the oil price, the uh, oil price cap from sixty dollars down to forty-five dollars, to go below the price which Russian oil is currently selling for, which is in itself much lower uh, than what they really need.
Ця ціна, що росіяни виторговують нині, вже сама по собі є значно нижчою, ніж їм насправді потрібно.
Поговоримо тепер про партнерів Євросоюзу.
Uh, let's move to the E U's partners now.
Ви досі можете розраховувати на Сполучені Штати у питанні стримування ухилення від санкцій?
Can you still count on the United States when it comes to curbing the
We hope so. Uh, I will not deny that there are conflicting noises which come from Washington.
Сподіваємося. Не заперечую, що з Вашингтона лунають дещо суперечливі сигнали. Іноді говорять про додаткові санкції, іноді про їх скасування.
Sometimes there is talk of additional sanctions.
Ми знаємо, що президент Трамп дуже зацікавлений у досягненні миру.
Sometimes there is talk of lifting sanctions.
Надіюся, він зрештою усвідомлює, що пан Путін не хоче миру і що Росія не має бажання приймати безумовне припинення вогню, як була готова Україна, що свідчить про добру волю України та недобросовісність Росії.
Uh, we know that President Trump <clears throat> is heavily invested in trying to bring peace, and I believe shows Ukraine good faith and Russia's bad faith. So that's why we will continue uh, with the G seven partners to for Russia to accept a non-exclusion ceasefire.
Разом з партнерами Групи Семи ми продовжуватимемо наполягати, щоб Росія погодилася на безумовне припинення вогню.
And we hope uh, at the G seven meeting in Canada coming up uh, this weekend and into early next week, uh, that further progress can be made.
Сподіваємося, що на зустрічі Групи Семи у Канаді, яка відбудеться цими вихідними та на початку наступного тижня, буде досягнуто подальшого прогресу.
But of course, uh, nobody can ever predict with great certainty what Mister Trump will finally decide.
Але, звісно, ніхто ніколи не може з великою впевненістю передбачити, яке рішення врешті ухвалить пан Трамп.
Are you in touch with your counterparts, if you have them, if you have them already in the new U S administration on this matter?
Чи підтримуєте ви зв'язок зі своїми колегами, якщо вони вже призначені у новій адміністрації США з цього питання?
Well, I do still have some contacts in the administration, but I have to admit that the senior level with whom I was previously dealing, who all left with the change of administration, has not yet been replaced.
Що ж, у мене ще лишаються певні контакти в адміністрації, але мушу визнати, що керівництво вищого рівня, з яким я мав справу раніше, пішло зі зміною влади. Нове ще не призначене, тож для мене це складність. У мене немає такого ж рівня співрозмовника, як у минулому.
The U S is more complicated. But I have to say, as you know, that at the end of the day, everyone in Washington says, well, it's all decided in the White House by President Trump anyway.
І це дещо ускладнює мої особисті контакти зі США, але, зрештою, всі у Вашингтоні кажуть, все вирішується у Білому домі президентом Трампом.
So uh, uh, I think those are the most important contacts for senior political.
Тому, вважаю, контакти на вищому політичному рівні найважливіші.
The eighteenth uh, sanctions package, as you mentioned, uh, proposal includes uh, lowering the oil price cap from sixty dollars per barrel to forty-five dollars per barrel, respectively.
Пропозиції у вісімнадцятому пакеті санкцій, зокрема, передбачають зниження граничної ціни на нафту з шістдесяти доларів за барель до сорока п'яти доларів відповідно. Ви попередньо консультувалися зі Сполученими Штатами щодо цього заходу, чи покладаєтеся насамперед на особистий контакт між президенткою фон дер Ляєн та президентом Трампом у Канаді?
Uh, so, uh, have you consulted on this measure, or you are mainly relying on the personal contact between President von der Leyen and President Trump in Canada?
Well, I mean, there is a, a working
У групі семи є робоча група на технічному рівні, яка розглядала це питання.
uh, at uh, this issue.
Думаю, там був певний консенсус щодо рівня в сорок п'ять доларів, як правильного, до якого маємо рухатися.
There, there was a certain consensus around the forty-five dollar level as being the level that we have moved to.
Звичайно, американські колеги дуже чітко сказали, це зрештою залежить від рішення Білого дому. Побачимо, як усе піде в Канаді, але ми заручилися потужною підтримкою в цьому з боку Канади та Сполученого Королівства, тому, гадаю, є багато людей, які благатимуть і сперечатимуться про перехід до цього рівня в сорок п'ять доларів.
Of course, Canada, but we have very strong support in this from Canada and from the United Kingdom. Uh, so uh, I think there are many people who will be pleading and arguing for uh, moving to this forty-five dollar level.
President Trump, as you mentioned, uh, seems to be hesitant when it comes to pushing uh, for the sanctions uh, he, he will process.
Президент Трамп, здається, вагається щодо того, чи запроваджувати санкції. Він воліє побачити, як ідуть мирні переговори, і не хоче нашкодити процесу.
Uh, does that somehow disrupt uh, the determination inside the European Union uh, to move forward with the sanctions?
Чи це якось підриває рішучість усередині Є С щодо руху вперед із санкціями?
No, I, I, I think
Ні, вважаю, ми дуже рішуче налаштовані продовжувати тиск на Росію.
uh, to maintain the pressure on Russia.
Як я зауважив, російська економіка, на наш погляд, перебуває під тиском, і саме час його зараз максимізувати.
Uh, as I just said earlier, uh, we think the Russian economy is coming under strain, and this is the moment to maximize that pressure.
Саме тому ми нещодавно ухвалили сімнадцятий пакет.
That is why we recently adopted the seventeenth package, two weeks, three weeks ago.
Зараз пропонуємо ще жорсткіший вісімнадцятий пакет. Тож будемо слідувати цій траєкторії.
Now we're proposing the eighteenth, which is even tougher.
Дуже сподіваємося, що всі країни Групи Семи надалі підтримуватимуть нас у цьому напрямку, включно зі США, що президент Трамп хоче сприяти миру.
Uh, so we will, we will maintain that trajectory. President Trump wants to promote peace, but I think it's obvious to anyone who has followed the negotiations that Mister Putin
Водночас, думаю, кожному, хто стежив за переговорами, очевидно, що пан Путін не хоче миру і має намір продовжувати цю війну доти, доки на нього не чинитимуть величезного тиску. Тож сподіваємося, що це буде послання від усієї Групи Семи у Канаді, що ми зможемо рухатися вперед, зокрема щодо перегляду обмеження цін на нафту, а також запровадження додаткових санкцій.
Чи очікуєте ви, що президент Трамп зрештою підтримає більш жорсткі заходи на кшталт запропонованих сенатором Гремом?
Do you expect President Trump to eventually uh, back stronger measures like those proposed by Senator
I, I hope he will. Uh,
Сподіваюся, що підтримає, але важко сказати, чого я очікую. Думаю, пан Трамп пишається своєю непередбачуваністю. Я би був останньою людиною, яка намагалася би здогадатися, як в цьому плані все зрештою складеться. Однак вважаю, що всі аргументи на користь посилення санкцій, зниження ліміту цін на нафту та збереження тиску на Росію виправдані тим, як Росія поводилася під час так званих мирних переговорів, які насправді взагалі не були переговорами, як мені видається.
If Senator Graham's uh, bill passes uh, in the Senate and finally signed by President Trump, uh, would the European Union align with the Union align with the five hundred percent tariffs on goods coming from those countries who are buying Russian oil?
Якщо законопроєкт сенатора Грема буде схвалений Сенатом і нарешті підписаний президентом Трампом, чи приєднається до цих обмежень Євросоюз? Ви запровадите п'ятсотвідсоткові тарифи на товари, що надходять з країн-покупців російської нафти?
I mean, you know, what is proposed at the moment is, is, is a very uh, comprehensive and, and detailed plan from uh, Senator Graham and, and the senators who have supported him.
Наразі пропонується дуже комплексний детальний план від сенатора Грема та сенаторів, які його підтримали. Однак незрозуміло, чи саме таким буде остаточне рішення, адже необхідне добро президента Трампа.
But it's not clear that this will be what will finally be decided, because it needs approval from President Trump.
Думаю, ми з цікавістю стежитимо за будь-якими рішеннями, схваленими у Сполучених Штатах. Зробимо все можливе, щоб завжди рухатися в одному напрямку.
Uh, I think we will follow with interest whatever is decided in the United States, and we will do our best always to move in the same direction.
Однак у нас також є двадцять сім держав-членів, і я можу з упевненістю сказати, з чим вони нарешті зможуть погодитися.
Uh, but we also have twenty-seven member states, and I can now say with certainty that we will continue the pressure to continue to ramp up the sanctions.
Важливо, щоб ваша аудиторія розуміла. Ми в Європі дуже рішуче налаштовані продовжувати підтримувати Україну, продовжувати тиск, посилювати санкції.
But the precise details and, and small print of those sanctions is something uh, we have to we have to wait and see what happens uh, in, in America.
Однак на деталі й дрібний шрифт цих санкцій нам доведеться почекати і подивитися, що станеться в Америці.
You mentioned already the unity inside the European Union, which is required for approval of sanctions packages.
Ви вже згадали про єдність всередині Європейського Союзу, яка необхідна для схвалення наступних пакетів санкцій.
Uh, when it comes to that, we hear already from Slovakia uh, that uh, its Prime Minister, Robert Fico, threatened to refuse the sanctions package unless his uh, energy concerns, energy demands of his country are met.
І ми вже чули від Словаччини, що її прем'єр-міністр Роберт Фіцо погрожував не схвалювати вісімнадцятий пакет, якщо не будуть задоволені енергетичні потреби його країни. Також раніше Угорщина виступала проти будь-яких нових обмежень, пов'язаних з енергетикою.
Also before, uh, Hungary opposed any new uh, energy-related restrictions.
Який ваш план в разі вето з боку цих двох країн?
So what's your plan when it comes to veto from those countries?
Well, uh, look, we have twenty-seven members.
Дивіться, у нас двадцять сім держав-членів, всі вони мають різні погляди.
Um, they all have different perspectives. Uh, and frequently when we launch uh, sanctions proposals, uh, differing member states, some say they want more, some say they want less.
Часто, коли ми пропонуємо санкції, деякі держави-члени хочуть більше, інші менше. Нам завжди вдавалося досягати одностайної згоди. сімнадцять пакетів, які ми погодили на сьогодні, були погоджені одноголосно.
We have always succeeded in getting unanimous agreement.
Втім, перед тим, як дійти остаточного висновку, згадані вами країни казали, що не зможуть погодитися.
Uh, the, the seventeen packages we have agreed to date have all been agreed unanimously, but very often in the run-up to the final decision, uh, the countries you have mentioned were saying they wouldn't agree or they wouldn't be able to.
Отже, частиною майстерності посадовців Євросоюзу є досягти згоди двадцяти семи держав-членів. Ми будемо продовжувати працювати в цьому напрямку і робили це в минулому, попри скептицизм деяких людей, що нам не вдасться.
So we've done it in the past, uh, in spite of people saying we wouldn't be able to, and I believe we will continue to do so in the future.
Вірю, що ми продовжуватимемо робити це в майбутньому.
Чи непокоїть вас чергове продовження запроваджених раніше санкцій, яке припадає на липень?
How worried you are when it comes to rolling over those sanctions in July, which has been adopted before?
Раніше були спроби з боку Угорщини заблокувати цей процес.
I mean, Hungary already tried to block it.
Yeah, I mean,
У нас є санкції проти Росії з дві тисячі чотирнадцятого року. Українці, звісно, в курсі, що війна триває з дві тисячі чотирнадцятого, але і санкції також існують, починаючи з того періоду. І кожні шість місяців ми їх продовжували. Можу відверто сказати, що коли я в той час був послом в Вашингтоні, то постійно чув: о, ЄС не зможе продовжити санкції, тому що та чи інша країна їх заблокує. А нам завжди в це вдавалося, і ми їх продовжували двічі на рік, починаючи від дві тисячі чотирнадцятого. Думаю, є всі шанси, що ми продовжуватимемо в тому ж дусі та отримаємо одностайну згоду щодо продовження санкцій наприкінці липня, як ми завжди робили в минулому. Не кажу, що буде легко, не кажу, що не буде деяких розбіжностей, але зрештою нам завжди вдавалося досягати цієї одностайної згоди.
unanimous agreement.
Чи підтримуєте ви зв'язок з угорськими чиновниками щодо цього питання і чи висловлюють вони якісь червоні лінії?
Fortunately, it's not my responsibility.
На щастя, це не моя відповідальність. Я маю справу з гравцями ззовні, тобто країнами поза ЄС. Мої колеги та, звичайно, президентка фон дер Ляєн і Кошта в Європейській Раді повинні обговорити з окремими державами-членами їхні підходи. Ми провели консультації з державами-членами, перш ніж презентувати цей пакет, але, звичайно, кожна країна залишає за собою право побачити, що написано на папері, перш ніж ухвалювати остаточне рішення. Та я би висловив впевнений, що цей вісімнадцятий пакет буде ухвалений майже в тому ж вигляді, в якому він був запропонований. Можливо, з деякими правками ліворуч і праворуч, але майже в такому ж напрямку.
Direction.
Is there still a chance that the European Union will confiscate uh, more than two hundred billion of Russian frozen assets if finally Moscow rejects uh, Ukraine's request to cover the damage uh, which Russia inflicted for Ukraine, or will you limit yourself mainly with uh, using windfall profits?
Чи є шанс, що Європейський Союз конфіскує понад двісті мільярдів євро заморожених російських активів, якщо Москва не покриє збитки, завдані Україні під час війни? Чи ви таки обмежитеся лише використанням прибутків, згенерованих цими активами?
Well, I mean, we are using the windfall
Ми використовуємо згенеровані прибутки на фінансування кредиту Україні в розмір п'ятдесят мільйонів євро, тож це вже внесок в економіку України та у ваші оборонні зусилля. Питання конфіскації активів є юридично складним. Існують різні юридичні думки, але дві речі дуже й дуже чіткі. По-перше, ці гроші не повернуться до пана Путіна найближчим часом, а по-друге, вони так чи інакше будуть використані для допомоги в оплаті відновлення України. Що це означатиме в юридичних деталях, ще належить вирішити, коли настане час. Але ці два принципи, на мою думку, є тим, чим ми керуємося. Ніякого повернення до Росії найближчим часом, а гроші підуть на відновлення України.
the reconstruction of Ukraine.
Media reports uh, suggest uh, that uh, Vladimir Putin wants some sanctions lifted as a part of possible uh, peace deal to end the war against Ukraine.
ЗМІ повідомляють, що Володимир Путін хоче скасування деяких санкцій у межах можливої мирної угоди щодо припинення війни проти України.
Have you been contacted by the Kremlin or...
Кремль виходив з вами на зв'язок щодо цього?
<laughs> Certainly.
Uh,
<laughs> No, no. Um,
Боюся, не часто на мій телефон надходять дзвінки з Москви. Дивіться, президентка фон дер Ляєн дуже чітко роз'яснила, коли була в Києві. Ми обговоримо скасування санкцій, коли причини, які призвели до їх запровадження, більше не існуватимуть. Тож так, якщо ми досягнемо мирної угоди, яка гарантує Україні безпеку та усуває ризик подальшого нападу і військового вторгнення з боку Росії, тоді ми справді можемо говорити про скасування санкцій. Але ми не збираємося робити це заздалегідь, без врегулювання, яке гарантує майбутню безпеку, суверенітет і свободу України.
freedom of Ukraine.
Тож Кремль жодним чином не турбував Єврокомісію таким проханням.
so Kremlin didn't bother uh, European Commission with this kind of request in any way.
Наскільки мені відомо, ні.
Not to my knowledge.
Right. Do, uh, do you know which sanctions Vladimir Putin wants to relieve?
Чи відомо, яких саме санкцій хоче позбутися Володимир Путін?
I've No idea. I mean, uh, we saw in the, when the Americans were brokering, trying to broker a deal um, for the Baltic Sea ceasefire.
Немає уявлення. Ми бачили, як американці намагалися укласти угоду про припинення вогню. Пам'ятаєте, було так зване енергетичне перемир'я, енергетичне припинення вогню.
Remember, there was uh, uh, the, the energy, so-called energy ceasefire, then there was meant to be the Black Sea, I beg your pardon, the Black Sea uh, uh, ceasefire, and then they, they thought that might lead to a full ceasefire, but it never got there.
Потім мало бути припинення вогню в Чорному морі, а потім вони думали, що це може призвести до повного режиму тиші. Але до цього так і не дійшло. Росіяни говорили, що хотіли би повернути російський сільськогосподарський банк до системи SWIFT, щоб можна було проводити фінансові операції з Європою та Сполученими Штатами.
Um, the Russians did uh, say that they responded, but that shows the kind of thing that they might like to see.
Ми тільки бачили це прохання. Ми ніколи не відповідали на нього і не розглядали в принципі. Та це показує, що саме вони хотіли би скасувати.
Um, I'm sure there are many sanctions they would like to see.
Я переконаний, що таких санкцій існує багато. Вони хотіли би скасувати морські санкції.
We used to trade two hundred seventy-five billion euros a year with Russia.
Раніше ми торгували з Росією на двісті сімдесят п'ять мільярдів євро на рік, а зараз торгуємо лише на шістдесят мільярдів, переважно фармацевтичними або медичними виробами та деякими сільськогосподарськими продуктами.
We now trade only sixty billion, mainly pharmaceutical or, or medical devices and some agricultural products.
Тож ми скоротили нашу торгівлю з Росією майже на сімдесят п'ять відсотків.
So we have cut our trade with Russia by nearly seventy-five percent. This is a huge economic blow for Russia.
Це величезний економічний удар для Росії.
We've heard many times from the European Union that it's up to Ukraine to decide uh, which conditions for ending the war are acceptable.
Ми багато разів чули від Євросоюзу, що Україна має вирішувати, які умови для припинення війни є прийнятними. Тож теоретично ЄС готовий скасувати санкції проти Росії, якщо Україна буде задоволена, чи у вас також будуть свої власні вимоги, якщо можна так сказати?
Uh, so uh, the European Union would be theoretically ready to lift sanctions against Russia if Ukraine is satisfied, or you have also your own requirements, if I may say.
Look, I mean, from a legal point of view, uh, the sanctions are ours.
Дивіться, з юридичної точки зору це наші санкції, чи не так? Їх запроваджували наші двадцять сім держав-членів, тож зрештою їх мають скасувати або зберегти за їхнім рішенням, відповідно.
They are belong to our member states, uh, the twenty-seven member states. So ultimately, they have to be lifted or maintained uh, at the decision of our member states.
Думаю, втім, що всі наші держави-члени дуже уважно вислухають усе, що скаже Україна. Якщо Україна відчує, що є умови, за яких ми можемо почати говорити про скасування санкцій, я думаю, ми були б дуже раді це розглянути.
But I think all our member states would listen very carefully to whatever Ukraine, more than happy to consider. If Ukraine were to say, no, we, we still feel and we need to keep pressure on Russia, then I believe that would be very persuasive to our member states.
Та якщо Україна скаже ні, ми все ще відчуваємо загрозу і нам потрібно продовжувати тиснути на Росію, то, на мою думку, це буде дуже переконливо для наших держав-членів.
Пане посол, останнє запитання. Певним чином повернемося до початку. Ви особисто вірите, що санкції можуть зупинити Володимира Путіна?
On their own, no.
Самі по собі ні. Щоб було зрозуміло, санкції ефективними, вони мають вплив, але вони мають бути частиною ширшої політики.
Sanctions are effective, they have an impact, but they have to be part of a broader policy.
У нас є політика військової, макроекономічної, гуманітарної, політичної допомоги Україні.
So we have a policy of military assistance to Ukraine, we have a policy of macroeconomic assistance to Ukraine, humanitarian fit into that.
Україна в пришвидшеному режимі стала кандидатом на вступ до Є С, і санкції вписуються в цей патерн.
The, the sanctions increase the pressure on Russia.
Санкції посилюють тиск на Росію, вони ускладнюють для неї ситуацію і змушують її ухвалювати складні рішення.
They make tough, they force Russia to take tough decisions, and at some point, they may make it unsustainable for Russia to continue to finance.
У певний момент вони можуть унеможливити для Росії подальше фінансування її війни. Та я ніколи не намагався би стверджувати, що одні лише санкції самі по собі остаточно поставлять крапку в цьому питанні.
But I would never try to maintain that sanctions alone are going to be the, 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 the final answer to this, to this issue.